Близько 16-ї години івано-франківці збираються поблизу пам`ятника Івану Франка. Усі в очікуванні трьох лідерів об'єднаної опозиції – Яценюка, Тягнибока і Кличка. Поблизу драмтеатру голова прикарпатських регіоналів Василь Чуднов. Він пробує спрогнозувати кількість людей, що зберуться на акцію «Вставай, Україно!». Близько 2000, припускає він. Половина з них – ті, кому опозиція заплатила за присутність на маніфестації. Головний регіонал Прикарпаття заявляє, найбільше фінансово стимулюють студентів місцевих вишів та людей з районів.
Наприклад, у Болехові 100 гривень, наприклад, у Галичі 200 гривень, студентам івано-франківських вишів 250 гривень або безплатний обід в парк-готелі. В кожному районі по-різному. Інформація, яку нам дають наші активісти, з районів їде 17 автобусів, в яких є біля 600 чоловік. Десь біля 100 чоловік добирається ще своїми машинами. Це максимум 700 чоловік, що приїде з районів області.
Йдемо до учасників акції. Вони переконують, прийшли підтримати опозицію добровільно і без грошових подачок.
Так багато людей підкупити, я не знаю. Мене ніхто не підкупляв, я прийшов, мені недалеко йти, одягнув вишиванку і прийшов. На жаль, дуже погана погода, що треба бути одягненим.
Ви знаєте, що мені хоч голову зараз відрізати, я ніде ще ніколи не підкуповувала. Якби ще підкупала, то би наших родин взагалі не пішли. От так, дитинко. Ніколи, ніколи не буду підкуповувати, аби мені це різали.
Тут панують наші націоналістичні погляди, позиції. Тому, якщо би така ситуація десь була насправді, то це би вже всі знали. Тому це, я думаю, що це є абсолютно неправда.
За півгодини центр міста переповнений. Важко не те, щоб пройти, поворухнутися майже неможливо. Івано-франківці шикуються в колонну. Попереду оркестр. За ним кілька десятків людей несуть розгорнутий прапор України. Очолюють колонну лідери «Батьківщини», «Свободи» та «Удару».
Це вже четверта поспіль акція, на яку виходять тисячі людей. Тисячі людей прагнуть змін. Тисячі людей висловлюють свою позицію. Тисячі людей не бояться і тисячі людей кажуть: ми хочемо змін в країні. І тому ми йдемо правильним шляхом, і ми дякуємо кожному, хто приходить на ці акції, тому що так будується країна, так будуються зміни, так формується нова політична еліта, так формується нова якість української держави.
Майже 6 тисяч мітингувальників разом із лідерами української опозиції рухаються вулицею Незалежності на Вічевий майдан. Площа майорить партійними прапорами. Довкола лунає скандування політичних гасел.
Разом сила! Разом сила! Разом сила!
Трійка лідерів по черзі виступають перед івано-франківцями. Для головного ударівця Віталія Кличка боротьба – це запорука успіху.
Факи. Ми впевнені в тому, що ми на сьогоднішній день ми втрьох, три лідери опозиційних сил, у яких, до речі, різні партії, різні програми, різні політичні платформи, але нас всіх об'єднує одне. Ми українці. Ми хочемо жити в сучасній країні. Ми хочемо жити в європейській країні. І майбутнє нашій країні в Європі. Нас об'єднує те, що ми не хочемо жити при диктатурі. Нас об'єднує те, що ми боремось разом.
Кілька тисяч людей на мітингу, проте жодної карети швидкої допомоги. Не видно було і правоохоронців. Лише на початку акції людей в уніформі можна було налічити з десяток. Після Івано-Франківська «Вставай, Україно!» вирушить до Тернополя. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.